Опалювальний сезон станом на середину дня розпочався в сімнадцяти громадах Харківщини, повідомив начальник ХОВА Олег Синєгубов. Напередодні він видав розпорядження, яким дозволив подавати теплоносій на місцях. Традиційно першими батареї нагріваються в соціальних закладах. З опаленням по області вже сто тридцять лікарень, шкіл та дитсадків. І поставлена задача підключити всю соцсферу повністю. А от при ухваленні рішення про опалення житлового фонду зважатимуть на погодні умови. Температура протягом трьох діб не має перевищувати вісім градусів зі знаком плюс. Станом на ранок з теплом вже були тридцять багатоквартирних будинків у різних громадах регіону. Щодо опалення житлового фонду Харкова, Синєгубов цифри не назвав, однак зазначив, що цей процес розпочався. На питання, чи вистачить регіону газу, начальник ХОВА відповів, що на сьогодні його вистачає, і уряд працює над тим, щоб забезпечити Україну блакитним паливом на весь опалювальний сезон.